І так, всім привіт! Ми продовжуємо вивчати мову програмування Pascal. І так, на черзі в нас тема уроку "Вказівка вибору та опис її мовою програмування". Що ж таке вказівка вибору? Ми з вами на попередньому уроці вивчали умовний оператор. If, then, else. Ці слова ви вже засвоїли, як ними користуватися ви вже знаєте, як цим оператором користуватися. Але бувають випадки, коли варіантів дуже багато і незручно для кожного варіанту писати if, then. Тоді в таких випадках використовують оператор вибору case of. Він виглядає, він звучить case of, і формат опису приблизно от такий. Пишемо слово case, вираз селектор, так званий. Ну, тут якась зміна, зараз ми це все на прикладі розглянемо, вам буде більше зрозуміліше буде. Список констант вибору. Другими словами, список операторів, які будуть виконуватися в результаті того чи іншого вибору. І якщо ні один з цього списку не спрацьовує, ні один оператор не виконується, ні одна умова не виконується, тоді спрацьовує слово else, інакше, якщо ні, і спрацьовує оператор, який знаходиться після слова else. Ну що, розглянемо приклад. Маємо таку задачу. Розробити діалогову програму, яка запитує вік користувача і визначає, до якої вікової категорії він належить. І собі так домовимося, від 1 року до 10 це дитина, від 11 до 15 підліток, від 16 до 20 юнак чи юнка, від 21 до 30 молода людина і після 31 доросла, цілком доросла, сформована людина. З чого ж ми почнемо нашу цю програму? Як завжди, пишемо слово program. Починається, бажано починати з заголовка. Слово program, називаємо якось нашу програму, підключаємо графічну бібліотеку. Для чого? Для того, щоб наш вивід на екран відбувався в вікні. Не тут у вікні виводу знизу, де незручно консоль, так звана консоль, а щоб було окреме вікно, щоб наша програма працювала як собі незалежне віконечко. Далі оголошуємо змінну. Змінна year в нас типу байт, так як вік людини в основному не більше як 150 років, більше як 150 років ніхто не живе, ну, з таких нормальних людей, не святих. Так що ми вводимо таку змінну year типу байт. Ну і починаємо begin. Виводимо на екран "Введіть ваш вік". Далі читаємо з клавіатури І зразу записуємо введене число в змінну year. Виводимо на екран слово "ви". Далі спрацьовує оператор Case. В залежності від того, яке число ви ввели, аналізується введене число, і від величини того числа залежить, який рядок спрацює. Перший, другий, третій, чи може останній, хто пожартував і написав, що йому 180 років. Дивимося, як працює наша програма. Запускаємо. Там років, скажімо, 14. Enter. Ви підліток. Честь вам і хвала, якщо ви ще підліток, а вже вчите мову програмування. Запускаємо ще раз, пробуємо написати 160 років нам. Ви, мабуть, пожартували. Як бачимо, все спрацьовує. Якщо вам треба ввести ще якийсь рядочок, ну, скажімо, вдосконалити, ну, якось краще, більш пояснити, це можна спокійно зробити отут, ввести від, ну, скажімо, від 30 до 50, чи там ще від 60. Ну, одним словом, можна спокійно додати будь-які числа, необхідні для вашої програми. Я думаю, що тут все зрозуміло. На домашнє завдання, такий коротенький урок, на домашнє завдання вам буде створити таку програму, розробити програму видачі номеру кварталу, до якого відноситься місяць, заданий числом від 1 до 12. Як відомо, що у нас є 12 місяців, вони поділені на квартали. Ну, від 1 по 3 це є перший квартал, від 4 по 6 другий квартал, з 7 по 9 третій і від 10 по 12 маємо четвертий квартал. Якщо ж людина введе якесь інше число, там 13, 18 чи там 25, повинна виводитися, на екран повинен виводитися напис, що ви ввели неправильне число. Ну і це простенька задача, ми зразу даю вам зразу другу задачу. Зразу друга задача у нас буде от такого типу. Розробити програму виведення інформації про день тижня. Чи вихідний день, чи робочий. Задано номер від 1 по 7. Пам'ятаємо, що перший день це у нас понеділок, сьомий неділя. Субота, неділя, вихідний. Відповідно, в залежності від того, яке число вводить користувач, на екран виводиться це робочий день чи вихідний. Ну, уявляєте ситуацію, хтось зранку встає, пам'ятає номер дня, а не пам'ятає, чи йому йти на роботу, чи не йти. Ну, така трагічна ситуація, звичайно, але для тренування буде. Ну і дамо вам складнішу задачу. Ну, ще для розминки таку зробіть невеличку отаку задачу, маючи номер місяця, вказати назву місяця, наприклад, 2 – це лютий, 3 – березень, ну і там 9 – це вересень. Така собі задачка невеличка. І дамо трошки вам складнішу задачу, хто вже зробить таку. Дано натуральне число менше 100, ну ми вже домовилися, що 150, яке позначає вік людини. Ну, сподобалася нам ця тема. Рік, роки чи років. Наприклад, людина вводить одиничку, на екран має виводитися один рік. Якщо ж 12, то 12 років. Ну, якщо вже старша людина, 43-44 роки. От така вам буде програмка. Результат ваших програмок пишіть в контакти, пишіть відгуки нижче під уроком. Хочу бачити ваші програмки, що у вас вийшло, яким чином вам вдалося розв'язати ці всі програми. Буду радий спілкуватися. Все, всім всього доброго, тримайтеся, працюйте над собою.